Одеситка Анжела Надєжда для обробки своїх світлин використовує фотошоп і не приховує цього. У музеї студії фотомистецтва відкрили виставку робіт майстрині у стилі комп-арт. «Заглиблення в себе» – назва, яка об'єднала 50 фотографій.
Вони не тільки показують емоційний стан людини, вони ще й показують заглиблення в себе. Дійсно, кожен портрет – це як окрема історія. Тому автор дуже цікавий.
Олег Куцький про творчість винуватиці заходу може говорити багато, адже він не лише її колега, а й близький друг. Розповідає, свої фотопортрети авторка експонує вперше. Переважаюча кількість жіночих облич на них цілком обґрунтована.
Вона сама жінка. Розумієте? Якщо говорити на цю тему більш серйозно, в неї дуже жіночий погляд. Тут дуже емоційні портрети, вони показують глибину переживань, а деякі речі, які вона, ну, додає до фотографії за допомогою там комп'ютера, сучасних технологій, вони тільки підсилюють це емоційне враження.
Чоловік запевнив, у Анжели Надєжди є чому повчитись. Про талант фотохудожниці за її відсутності розповів і хмельничанам. Протягом останніх 9 років жінка провела 11 персональних виставок, стала призером 150 міжнародних і національних фотоконкурсів. За вагомий доробок у фотомистецтві, а також з нагоди персональної виставки у нашому обласному центрі, майстриню заочно нагородили дипломом та подарунком від міської ради. Їх Анжелі Надєжді і обіцяв передати Олег Куцький.